Мої вітання, дорогі мої друзі. Дивлюся, як я вчора вечором собі покрасила брови. <laughs> Нічого, вони змиються. А то тут на Гаваях таке сонце, знаєте, і все скоро вигоряє. Так, показалося. Тепер хочу вам показати, яка вийшла червона риба, та, що я солила, малосолила з апельсином. Вже пройшла доба з того часу, як я рибку засолила червону. Так. От вона. Так, так, так. Я її періодично вночі встала і так, знаєте, перехилила, щоб вона ще так постояла. Так, відкриваю. Так, хочу так приблизити і показати. Бачите, сіль, та моя крупна, розтанула. От. Зараз ще щось придумаю собі на сніданок. Каву вже запарила, настоюється. І сіль була дуже крупна, пам'ятаєте? В попередньому відео я показала. І я коли злила сасі, висохла мій цей блендер, і я взяла ту сіль, слухайте, і перебила. От, бачите? Тепер вона буде дрібненька, буде набагато, ну, зручніше користуватися нею. Думаю, чому я відразу так, знаєте, не зробила? О, та ж гімалайська сіль. А оці штучки мені дала сусідка. І теж в мене був часник сушений, і я його сюди пересипала. Так. Ну, зараз щось придумаю ще на сніданок. От, і попробую і скажу вам про цю рибку. Хоча я вже таку робила і впевнена на сто відсотків, що вона смачна.
Так, вийняла кісточку з авокадо. То я вчора забула з'їсти авокадо. М'ягеньке, гарне. Так, два яйця. Я заздалегідь завжди відварюю по цілому лоточку, щоб було в мене під руками. Так, і тут я е, достала Філадельфію. От, я вже вам на огляді показувала. Так, вже я розпочала одну пачечку. І так кусочок просто відріжу. Спочатку думала помастити огірочок, потім думаю, та, буде так, в прикусочку. О. Так, це в холодильник. Бачите, таку композицію вистроїла. І ще надумала черіки відкрити, бо не відкривала. Колись купляли е, такі самі черіки, але так, ну, опа. Але це з нової закупки, і я ще не відкривала. Бачите, які гарні вони, різнокольорові. Так, чотири, п'ять. Достатньо. Так, вони тут чистенькі, помиті, обсушені. Так що не мию. Так. Ой, слухайте, як мені подобається сьогоднішня композиція. Ну і зараз дістану рибку. Огірок, яйця не солю, тому що рибка посолена. Сподіваюсь, що все гарно вийшло. Так, вже я забираю цей апельсин. Так, він є і внизу. Теж забираю з-під низу. Такий, бачите, розсіл. Видно його тут. Така, знаєте, рибка, ці кусочки стали такі тугенькі-тугенькі. І дійсно, бачите, я так хвилювалася, думала, що не розтопиться сіль. Ні, все добре, розтопилось. А ну так попробую свої руки на сіль. М-м, супер. Напевно, я і Не буду її промивати. Все в міру. Так. Ну що, беру оцей шматочок риби. Ні, це дуже великий щось. <laughs> Менший візьму. Оцей. Так. Так що, бачите, люди добрі. Чудова вийшла рибка. Так, я розсіл зараз зілью. Бачите, він зілью його. Так, злила. Ну і тепер добавлю оливкову олію сюди. Руки витру. Так. Небагато, так, щоб зволожити. Бачите? Так, відправляю це в холодильник. Отака композиція вийшла. Так. Ну і кава в мене ж тут запарена. Вона вже запарилася. Зараз я ще додаю до кави. Зараз покажу, що. Колаген. Колаген рибний. Отакий от черпачок. О, бачите? Все. Це в шкафчик. Ну, наливаю каву. Розмішаю, щоб цей колаген розтанув.
Не кожен день я п'ю каву, ну от сьогодні мені захотілося. Так. Все. Ну і тепер хочу спробувати цю рибку, сказати вам, яка вона вийшла на смак. Відрізала шматочок. Ой, слинка тече. М-м. Як вийшло смачно. М-м. Так, знаєте, все в міру. І чути апельсинчик. М-м. Отак з огірочком хрумтячим. М-м. Смакота. Шматочок Філадельфії. М-м. До яйця. Дуже смачно. М-м. Так що, отака рибка по цьому рецепту, що я викладала в попередньому відео, і ще раніше колись я вам показувала, дуже виходить смачна. Усім бажаю гарного, вдалого дня, усього самого найкращого, головне – міцного здоров'я і миру нашій рідній Україні. Дякую всім за перегляд цього відео. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний. Ставте лайки, коментуйте. І до нових зустрічей, до нових моїх відео. Пока-пока. Щасти всім в усьому.